Здорові були, земляки! Вітає добірне товариство Валерій Маснюк, себто я. Сьогодні пропоную дати спокій суржику, сказати би коротеньке перемир'я. Хочу поділитися незначними, як на перший погляд, спогадом тридцятирічної давності. Чекаю прийому до заступника міського голови. Ні, не втримаюсь. Ну навіщо нам мер, коли маємо голову? А по селах були й війти колись. Чому ми носа вернемо від свого? А втім, свою думку про мера я висловив у вузлику. Досить химер. В Черкасах мер, по селах мери, почуєш, сплюнеш, ну й химери. Тож мерлим в слові цьому чути, смердить, а нам солодше рути. Та ми ж європейці, о, дайте нам мера. Відкиньмо Шевченка, хопімо Мольєра, від війте вас верне, зреклись голови, хахли, малороси, ось хто єсте ви. Мужчина, вы не могли бы посмотреть, есть ли там кто? Це до мене звертається пані з порожньою карафкою для води. Спасибі, що нагадала, що я мужчина, а то й не знав би. Було б багато приємніше почути пане, добродію. Виявилось, що стою біля санвузла для мужчин, чи то пак для джентльменів, куди женщинам, себто жінкам, зась. Відчинив, глянув. Нема нікого, прошу. Дякую, відповіла вже українською. Ти ба, подумав, і українські слова знає, і робочий час береже, не тарабаниться в другий кінець коридору, а бере воду де ближче. Тим часом з повною карафкою води повернулась пані й подякувала ще раз, подарувавши щиру усмішку. Стою, міркую, мать вона росіянка, а може й українка, якій влада створила такі умови, що мусила стати рускоязичною. Але ж це орган українського міста, і державна мова таки українська. От у Московії, скажімо, державна російська. І хоч меншин там, як бджіл у вулику, жодна не допоминається, щоб її мова стала державною, бо знає, що однак і нічого не вигорить. Тож мовчи глуха, менше гріха, бо, як казав Тарас Шевченко, на що ж й Бога турбувати, коли по-нашому не буде. Та повернімось до пані з каравкою. Гадаю, не треба мати багато смальцю в голові, щоб збагнути. Пан, якому вона понесла воду, не спілкується державною зі своїми колегами, а мав би.
Але ж йому удобніше по-русски. Ви чули, щоб у російському керівному органі, скажімо, в Думі, українці, а вони там є, розмовляли українською, бо їм так удобніє? Зате в нас чимало українців. А втім, яких українців? Хахлів, почувши чужинську мову, і собі скоренько перестрибують на ворожу і не розуміють, що вони і є винуватцями війни. Як же боротися з москалями й хахлами в Україні? Може, знайдемо відповідь у цьому жарті в старій корчмі? Ну, що такое? Когда же подадут жаркое? Пан змерзли. Дайте пану нині по ребрах, плечах і по спині, щоб стало жарко, як тій пеклі, великій грішниці у пеклі, за те, що відсуравсь печені. Її ж придумали не вчені. Печення в мові не новинка, її плекала українка. То вам жаркое, прошу пана. А ну ж вискакуйте з жупана, йому жаркое, бач, смакує. Пан перелякано заткує, вже пана били, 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 вже й у штани пан наробили, спочили й знову били, били, щоб пан козацтва не ганьбили. Вже ні печені, ні жаркого не хоче він, і нема від кого йому чекати допомоги. Де ж він, де правлять козам роги? А та корчма, де вчили пана Бандери імені Степана. Дозвольте витлумачити значення слова «хахол» в розумінні автора. Це українець, який не поважає своєї мови, якому все равно, який, зачувши московську мову, миттю обертається літерою «Г» і запобігливо шаркотить ворожою. Так і до зради недалеко. Чи ж не їхня то вина, що ще багато москалів не бажають спілкуватися, а продовжають общаться? А зачем? Казав мені один сільський москаль. Меня все понимают, и я понимаю. З такими поняттями війна триватиме ще довго. Ох, даруйте, казав колись Антон Чехов так. Якщо ви в першому акті повісили на стіні пістолет, то в останньому він має вистрелити.
Інакше не вишийте його. А ми ж у заголовку згадали Миклухо-Маклая, славетного російського, а може все ж українського вченого. Так от, у тому, що він учений, природознавець, мандрівник, що здобув ім'я в науці, дослідами на острові Нова Гвінея, у тому всі одностайні. А от чий він, одразу й не збагнеш. Бо радянські енциклопедії, щоб не сказати інакше, без мила голять, себто вішають лапшу на уші, а попросту брешуть. І жоден з них не згадує, що Микола Миколайович Миклухо-Маклай був правнуком Степана Миклухи, хорунжого запорізького війська. А родовий маєток Миклух був у Малині, що на Київщині. І були Миклухи українцями, і були не в тім'я биті. А московські достойники мали підлу звичку всіх славетних українців вивищувати до русських або совєтських. Либонь, таким чином засвідчували велику повагу до них. Так, великим русським богатирем став Іван Піддубний, великим русським ученим був Сергій Корольов, великим советським писателем і кінорежисером Олександр Довженко і тисячі інших. А як вони, большевики, над ними збиткувалися, замовчують. Так от, Микола Миколайович Миклуха, який народився тисяча вісімсот сорок шостого року, а тисяча вісімсот шістдесят четвертого змінив прізвище, став Миклухо-Маклаєв. І нарешті, чому ж папуаси-дикуни не з'їли Миклухо-Маклая? У своєму щоденнику і у праці серед дикунів Нової Гвінеї він розповів, що вони такі ж люди, як і європейці. Він мав їх за людей рівних собі, поважав, вивчив їхню мову, проживши серед них всього три роки, а берег той назвали берегом українця Миклухо-Маклая. А на сам кінець хотілося б, щоб так звані рускоязичні пригадали, скільки років кожен з них живе в Україні. Пригадали, то я їм гарантую. Якби вони потрапили на той острів, то їх би папуаси точно з'їли. Без гірчиці, без хріну, без кетчупу. Уточню, йдеться не про тих доброчесних росіян, що й рідної мови не забули, і державною володіють, і послуговуються нею там, де вимагає закон і мораль. Річ не в тім, якої ти національності, а в тім, як ти ставишся до народу, який живе на цій землі. Жив у Черкасах журналіст Віктор Борисов, росіянин. За своє некоротке життя я не зустрічав людини, яка б зрівнялася з ним у вихованості, культурі, інтелігентності.
А на цьому слові бувайте здорові! І далі переглядайте наші відео, підписуйтесь, даруйте вподобайки. Підтримуючи нас, підтримуєте мову.